Я вітаю всіх, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України, голова Комітету з питань національної безпеки та оборони Володимир Литвин. Я вітаю вас в нашій студії. І весь тиждень Верховна Рада практично присвятила військовій тематиці. Відбулися навіть парламентські слухання щодо обороноздатності України. Чи можна зважати от таку увагу Верховної Ради до цих питань, що в країні сьогодні війна?
Доброго здоров'я. Те, що в країні війна, це однозначно. Для нас це особливе явище. Я не кажу там про складні трагічні моменти, оскільки війна відбувається на нашій території, оскільки нова лінія така роздільча між Заходом і Росією пролягає територією України. І зрозуміло, що до цієї теми прикута увага всього суспільства, особливо сімей, матерів, дружин, дітей, чоловіків, батьки, яких перебувають, що називається, на передовій. Але було б добре, якби Верховна Рада України демонструвала менше барабанного бою, менше істерики в цьому плані, а приймала необхідні виважені рішення. І не стільки приймала рішення, скільки контролювала і запитувала відповідальних осіб, чому прийняті закони не реалізуються або виконуються мляво. Щодо парламентських слухань, то вони були потрібні, і особливість їх полягала в тому, що вони проходять в атмосфері війни в Україні, в обстановці війни. Але разом з тим потрібно вже говорити не лише про події сьогоднішнього дня, а що треба зробити на майбутнє для того, щоб у нас була превентивна політика, яка б не допускала війн.
Якщо говорити про війну, чи важливо на сьогодні офіційно визнати, що в Україні таки відбувається не антитерористична операція, а що в країні сьогодні відбувається війна, і як це звучало в контексті парламентських слухань? Були от такі наполягання, що Україна сьогодні офіційно має підтвердити, що це війна?
Справа в тім, що це всі підтвердили. Я повинен вам сказати, що Міжнародний комітет Червоного Хреста, він конфіденційно довів до Росії, до України про те, що вони перебувають у стані, по суті, війни.
Угу.
І проблема сьогодні не в дефініціях, називати це антитерористичною операцією чи воєнний стан. Тут є за і проти.
Проблема полягає в тому, як по суті якомога швидше вирішити це питання, забезпечити конституційний порядок, зберегти життя як військових, так і мирних громадян.
А щодо воєнного стану, виступи з трибуни неодноразово говорилось про те, що Україні варто таки запровадити воєнний стан. Що було записано в рекомендаціях парламентських слухань? Зрозуміло, що вони мають більш декларативний рекомендаційний характер, але все-таки, от як це питання звучало вчора на парламентській трибуні і взагалі от в контексті тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні?
Ну, допоки що тільки проєкт рекомендацій. Коли Верховна Рада прийме, вони будуть вже рекомендаціями, до речі, які підлягають виконання урядом. Так ось там констатується, що розмах цього конфлікту він і операції, він вийшов за межі АТО, не відповідає, по суті справи, положенням закону про протидію тероризму, а відтак потрібно розглянути питання про переходу до іншого режиму. Знову ж таки, це викликає певні негативні моменти, в тому числі у співпраці з міжнародними фінансовими інституціями, в тому числі в частині обмеження прав і свобод людей, у тому числі і в частині мобілізації не лише людських ресурсів, а й техніки із економіки, з народного господарства і таке інше. Тому, на мій погляд, нам треба менше вести дискусію вже на цю тему, а просто зробити все, про що я говорив і про що думають, мріють, і чого вимагають люди.
Власне, якщо говорити про війну, то, як правило, на війні є противники, є два фронти, є вороги. Сьогодні Росія не є ворогом України, оскільки ми підтримуємо дипломатичні стосунки.
Це новий тип війни, гібридна війна, як фахівці назвали її. Справа в тім, що, я думаю, кожен добре розуміє, що без Росії цієї війни не було б. Я повинен сказати, що соціологічне опитання, я можу посилатись на настрої людей на моєму округі, майже 80% людей ствердно заявляють, що вина за те, що відбувається на сході України, не кажучи вже про Крим, лежить повністю на Російській Федерації. І вони більш точно дають оцінку, ніж окремі політики, які починають петляти у цьому відношенні.
Ну, власне, офіційне визнання війни, от хотілося б зрозуміти, якщо б ми запровадили воєнний стан, це давало б нам можливість задіювати військові сили ззовні. Поки що ми своїми силами вправляємося, ніби вже дозволили ввозити зброю, зняли ембарго, але все-таки, от як ви вважаєте, розвиватимуться події далі і чи не варто буде застосування все-таки військових сил ззовні?
Я думаю, що це питання не сьогоднішнього дня. Справа в тім, якщо якісь зовнішні сили зайдуть, то вони тут залишаться надовго. Я повинен вам сказати, що проблема полягає в тому, що треба виконати всі ті рішення, які давно поприймали, щодо забезпечення військовослужбовців. Я повинен сказати, що от моє спілкування з людьми, які перебувають на фронті, а воно дуже важке, говорить про те, що якби людям заплатили ті кошти, які мають отримувати люди на фронті, то вони знали б, за що вони страждають. Вони знали б, що будуть забезпечені їх сім'ї. А ви ж прекрасно розумієте, якщо вони отримують мізер, і ми всі говоримо тільки про патріотичні речі, а Кабінет міністрів до цього часу не спромігся прийняти положення для того, щоб сім'ї отримали посвідчення, що їхні чоловіки є учасниками АТО, а тобто мають пільги, які прирівнюють до учасників бойових дій, у тому числі у питаннях комунальних платежів, соціальної сфери і таке інше. Тому проблема полягає в тому, що сьогодні держава, всі політики, які на словах так демонструють таку соціальну чутливість до учасників АТО, до їх сімей, що вони продемонстрували. От я приведу простий приклад. За дві мобілізації було мобілізовано 68 тисяч людей. До речі, найбільше їх в процентному співвідношенні Житомирської області. Навіть якщо буде у нас рівномірний розподіл по Україні, у нас 700 районів. Скажіть, будь ласка, що заважає в кожному районі районним адміністраціям, районним радам взяти на облік кожну сім'ю, з'ясувати, що їм потрібно, допомогти їм обмолотити пшеницю, заготовити корми на зиму, виорати городи, завести дрова, завести вугілля. Я не кажу вже про інші питання, там допомогти ліками і так, і інші проблеми, які для людей є першорядними. Замість того, всі в нас займаються політикою і визначають, яке місце в них буде завтра. Треба займатися практичною роботою. От і все. Я думаю, що тоді в нас буде і єдність в суспільстві, і тоді ми швидше вирішимо всі проблеми.
Парламент зробив для цього все, що потрібно, для того, щоб забезпечити соціальні гарантії тих людей, які сьогодні перебувають на передовій. І якщо ви говорите, що не робиться для цього, хто має нести за це відповідальність і взагалі чи передбачена така відповідальність?
Питання в тому, що в нас відповідальність передбачена, тільки ви ж розумієте, вона далеко не завжди реалізується. Як реалізується, то на низу. Я вже навів простий приклад, видати просто довідки людям.
Ну, ця процедура настільки...
Уряд вже заявив, і Верховна Рада прийняла рішення про підвищення виплат людям, які перебувають в зоні АТО. Якби він отримував в день, так як обіцяв уряд, 700-800 гривень, Це мало, але це було щось. Це не 3,5 тисяч гривень, це не 2,5 тисяч гривень. Я не кажу про осіб строкової служби, які отримують менше ніж 150 гривень, плюс там 3 з гаком тисяч, так би мовити, премій. І це люди на війні.
Учасники.
На противагу їм, тут можна називати цифри, які отримують сепаратисти, які протистоять нашим військовим.
Парламент цього тижня оголосив нову третю хвилю мобілізації. За яким принципом відбуватиметься ця мобілізація і кого насамперед вона торкнеться?
Ну, насамперед, така позиція комітету, і уряд пообіцяв, що так і буде, і через те Верховна Рада України підтримала цей указ президента України, бо тільки він може ставити і вирішувати цю проблему, що це будуть насамперед добровольці, люди, які мають відповідний досвід, в тому числі участі в бойових операціях, а їх таких у нас дуже багато в Україні, що жодним чином не будуть призиватись на службу люди, які є єдиним годувальником сім'ї, які багатодітні, в яких форі і таке інше, що у нас було суцільне під час попередніх мобілізацій, що буде проведена ротація, як мінімум будуть відведені, як мінімум, наголошую, на відпочинок люди, які 4 місяці сидять в окопах, які фізично, морально виснажені і які потребують як мінімум відпочинку, а то і звільнення. Саме з огляду на це і було прийнято рішення підтримати указ президента України для проведення часткової мобілізації. Це третя мобілізація.
Наскільки в указі, можливо, навіть і в законі, який ухвалила Верховна Рада, прописані оці принципи мобілізації, адже мобілізація там чітко не прописана і, відповідно, не є обов'язковою.
Вони не прописуються.
Не мобілізація, а ротація, вірніше. Ротація. Наскільки прописане питання ротації і чи кількість? От.
Справа в тім, що Верховна Рада України прийняла ще 6 травня рішення, яким зобов'язала Кабінет міністрів України, Міністерство оборони демобілізувати людей, які були призвані всупереч закону. Ну, скажімо, якщо єдиний годувальник в сім'ї, про що я вже казав, якщо троє і більше дітей,
А ви думаєте, хтось зараз з цим буде розбиратися, вивчати питання, хто як призваний, на яких засадах?
їх звільняють. Але питання полягає в тому, що не повинен діяти принцип.
Угу.
Хто продемонстрував відповідальність і прийшов в військкомат, того, вибачте мені за грубе слово, загребли.
Треба діяти за тим принципом. Тим паче, що багато людей звертається з відповідним досвідом, які хочуть бути добровольцями і взяти участь у цій воєнній кампанії. Так що розбиратись доведеться. В іншому випадку ті люди, коли повернуться із війни, то вони прийдуть і будуть розбиратися з військкоматами і з людьми, які там працюють.
Ну, перших дві хвилі відбувалися на більш спокійному такому режимі, а зараз такий громадський контроль, матері піднялися і протестують проти того, щоб не відправляли. Напевно, саме в силу от такого протесту і тиску з боку громадськості, можливо, дійсно до цих питань будуть повертатися. А щодо підвищення призивного віку, наскільки логічним є це? Невже в нас немає такої кількості необхідних людей, які можуть бути мобілізовані того віку, який був раніше внесений?
Ну, я вам повинен сказати, що навіть за тим законом, який діяв до прийняття рішення про збільшення призивного віку, в Україні налічилось порядка до мільйона людей, які є підстави призивати в армію. Проблеми з цим немає. Чому пішли на підвищення призивного віку? Внаслідок звернення людей, особливо колишніх офіцерів, офіцерів у відставці, які готові піти служити, про яких я сказав. Ми навіть рекомендували Міністерству оборони розглянути питання про створення офіцерських підрозділів, але норма закону не дозволяє їх призвати. Це просто крок назустріч саме оцій категорії наших громадян.
І питання, яке не можу я вам не поставити в контексті тих настроїв, які сьогодні відбуваються в парламенті, це питання можливих перевиборів парламенту або можливого розпуску парламенту. Які сьогодні настрої, чи варто чекати ротації всередині парламенту?
Ну, всередині парламенту ротації не буде. Це можуть тільки бути дострокові дочасні вибори, і люди вже визначаться, кого вони підтримують. І я думаю, що оновлення парламенту відбудеться десь на дві третини. Те, що вибори треба провести, це однозначно. Абсолютна більшість суспільства виступає за те, щоб була змінена нинішня Верховна Рада України. Я вважаю, і неодноразово вносив такі пропозиції, що Верховна Рада має узгодити позиції з президентом, з діючим урядом, визначитись, які є критично необхідні рішення, що їх потрібно прийняти, для того, щоб в цей період могла функціонувати країна, а після того одразу проголосити дочасні вибори. Я вам скажу так, чим швидше вони відбудуться, тим краще буде для країни. Треба ще раз цим перефорити. Іншого виходу немає.
А можливо, варто просто визначитись, потрібно вибори проводити чи ні, а принцип безперервності влади дозволяє парламенту працювати до виборів.
Якщо президент України підпише указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України, її повноваження припиняються в той день, коли указ набере своєї юридичної правової сили. Це в умовах, коли відбуваються планові чергові вибори, тоді попередній парламент працює або імітує роботу до приведення до присяги новообраних народних депутатів. Тобто тут одразу припиняється повноваження.
Тобто всі правові норми, які потрібні для проведення виборів, потрібно ухвалити до оголошення припинення.
Правових норм не потрібно ухвалювати, вони ухвалювані. Вони ухвалені давно, вони є, але я розумію, що багато у кого є сверблячка, щоб підігнати під політичний момент, під настрої суспільства виборчий закон.
Ну, закон про вибори, наприклад, змінити.
Але я знову вам скажу, що переважна більшість, дві третини людей, це показує соціологія, виступають за те, що вони повинні обирати людину. Тобто, що це мають бути вибори за системою мажоритарною, за системою округів. Бо у нас партії під керівництвом олігархів, потім вони туди заводять, кого вважають за потрібним, а потім такі ексцеси ми маємо, які сьогодні спостерігаються в Верховній Раді.
Народний депутат України Володимир Литвин був гостем нашої студії. Дякую вам за участь в нашому ефірі, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.